Добрий день. Е, є одна дата, досить суттєва і давня, вісімсот сорок років. вісімсот сорок років тому, в тисяча сто вісімдесят п'ятому році, сталася подія, яка мала резонанс і в політичній історії, і навіть літературній. Про літературу пізніше. У квітні тисяча сто вісімдесят п'ятого року новгородський, новгород-сіверський князь Ігор, жонатий, до речі, на доньці Ярослава Осмомисла і Фросинії, зібрав свій полк і ще полки своїх родичів, князів, десь біля п'ятнадцяти тисяч, і вирішив добути собі славу і військові у боях з половцями в степу. першого травня був Божий знак, сонячне затемнення. І люди боялися тоді таких знаків, вони відчували щось погане, трагічне. Але князь Ігор був дуже впертий, дуже само-, самовпевнений. Він сказав, що ну, знак є, що Бог дасть, то й буде. Ідемо в степ, ніби відступати, ніби соромно вже. І вони пішли в степ, звичайно, половці вже були готові і зібрали великі війська. десятого травня була успішна битва русичів з половцями. Але потім ця битва затягнулася одинадцятого, дванадцятого і тринадцятого травня, чуєте, тринадцятого це число, це була катастрофа. п'ятнадцять тисяч, фактично п'ятнадцять тисяч руського війська загинуло. Загинуло. Лише збереглося, ну, чомусь ця цифра п'ятнадцять. І серед них був князь Ігор, його син Володимир і ще деякі кілька князів. Вони попали в полон до хана Кончака. І там жили, розважалися, навіть князь Ігор видав свого сина за Кончаківну, стали сватами з Кончаком, а половці тим часом рушили на Русь, напали на міста. Це було місце нинішньої Донецької області, Сіверський Донець, Донець, Оскол, ці всі назви зараз звучать. І для мене, я вивів для себе таку формулу, що та земля є травматична для України, бо була річка Каяла, потім була річка Калка, де руські князі потерпіли першу поразку монголо-татарської іга. І це було якби знак Божий, що князям треба об'єднуватися, щоб не, не зазнати поразки. На жаль, вони далі сварилися, билися. Андрій Боголюбський напав на Київ перед тим, пограбував, ніби теж був руський князь, тоді не було ще російських князів. І це все коромола між князями привело до того, що ми втратили Україну, Русь. Про цю подію є прекрасний твір давньоруської літератури «Слово о полку Ігореві». Москалів ще не було, і література їхня ще, ще далеко, і появиться аж в вісімнадцятому столітті, у нас вже були літописи, і було це художнє слово о полку Ігореві. Хто автор, невідомо. У мене є своя версія, зараз пишу повість «Плач Ярославни». От, бо це Ярославна Жила тоді, пережила в Путивлі цю всю, цю всю трагедію. Це була велика трагедія і велика поразка. І, на жаль, уроки з того не винесли і, напевне, не винесли дотепер. Але тепер ми героїчно воюємо. І саме на тих землях, де оце відбувся цей похід, бачите, які російські, які е, е, травматичні, які трагічні паралелі між тією війною, між тим походом і цими походами. Просто в нас є віра, що інший час, ми інші, у нас своя держава, і ми, і наші Зе Се У, ми переможемо. Але для того, щоб розуміти історію, її треба просто читати, і треба читати ці твори. Візьміть зараз до рук, воно невелике, це слово полку Ігорем, це безсмертний твір, прекрасний твір, який ми десь учили, не вчили, а нині приходить час знову нагадати собі ті історичні уроки. Вчимося. Дякую.